Доброго дня, діти! Сьогодні гарний сонячний день, і я запрошую вас на прогулянку на майданчик. Але я знаю, що ви дуже полюбляєте гратися з піском. Діти, а який пісок? І щоб дати відповідь на це запитання, я запрошую вас разом зі мною провести досліди з піском. І так, починаємо. А допомагати мені сьогодні в проведенні дослідів буде Яринка.
Доброго дня.
Дослід перший. Пісок складається з маленьких піщинок. Він непрозорий. Ми заховали там деякі іграшки, але, бачите, їх не видно. І зараз ми спробуємо їх знайти. Адже висновок: пісок непрозорий. І що ж ми там заховали? Ага. Камінчик, листочок та іграшка, діти. Але бачите, їх там було не видно. Дослід другий. Сухий пісок легко сипеться і розсипається. Ось подивіться, як легко. Дослід третій. Спробуємо зліпити з сухого та вологого піску кульку. Сухого не вийшло. А з вологого піска легко ліпити, тому що вода допомагає піщинкам триматися разом. На сухому і вологому піску можна залишити відбитки. Бачите, це на сухому. А це вологий пісок. А ну, Ярин, трошки чіткіше зроби. Ось. Проте на вологому піску відбитки видно більш чіткіше. Після проведення дослідів ми можемо з вами ще раз сказати, що сухий пісок сипеться і розсипається дуже легко. З вологого піска легко ліпити. На сухому і вологому піску можна залишити відбитки. Пісок непрозорий. Ось такий він, пісок. А ще ми можемо намалювати ось таке сонечко, і допоможе нам в цьому вологий пісок. Подивіться, яке воно.
Діти, спробуйте намалювати таке ж саме сонечко. До зустрічі!